Париж найромантичніше місто для найкращого весілля. Вітаю від імені групи Париж. Мій любий. Ви з цим гідом? А ми розлучаємося. його звуть Крістен. Він диригент. А він хоче одружитися зі мною. В Італії розлучення триватиме три роки. У Парижі це можна зробити за тиждень. Я знайшла чудового адвоката. Два візити до Парижа і все дві хвилини. Я згоден. Ти оплачуєш подорож. Зроби з цим щось. Ми не можемо поїхати у весільну подорож, розлучаючись. Постарайся. не знаю, як ви плануєте весілля, але до розлучення Аріан доклала багато зусиль. Ніякої спільної власності, ніяких спільних кредитів. Це дуже легко. А ви не зібрали трохи гніву, щоб додати перцю? Ви не уявляєте, як я змусив її страждати. Мені потрібно на потяг. Ти повернешся на розлучення? Ніно! Повернись! Я тебе зловлю. Дідько. Ніно? Жеральдін Накаш, кім Росі Стюарт. Я приїхала в Італію, щоб перевершити мастояння, але застрягла у фільмі Вуді Аллена на п'ять років. Розлучення по французьки Водний мотоцикл. Он там п'ять років Вуді Аллена. 25 червня у кіно.